Антоніна Лисенко приїхала до Хмельницького з Луганської області після початку повномасштабного вторгнення. Її чоловік з дві тисячі тринадцятого року військовослужбовець і нині продовжує обороняти кордони України. Тим часом Антоніна завітала на зустріч із родинами військових. Групи психологічної підтримки ініціювали представники громадської організації «Легіон Нескорених».
Соціум не може зрозуміти сім'ї, сім'ї військових. Вони живуть своє життя, якби, і не можуть зрозуміти, що нам, нам, ну, дружинам, матерям, ну, родині хотілося б, щоб їх підтримали і розуміли.
Такі групи для родин військових працюють у Хмельницькому з літа дві тисячі двадцять третього року. Спілкується з учасницями зустрічей психологиня Наталія Дурдас. Вона пояснює, як навчитись жити на відстані від рідних та сприймати зміни у їх поведінці після повернення із фронту.
У мене в практиці дуже багато такого. В чоловіка немає посттравматичного стресового розладу, а в дружини є посттравматичний стресовий розлад. Це про вторинну травму, так, яка, яку дружина отримує, чекаючи свого чоловіка з війни. Уявіть собі дружину, яка вчора була там дружиною будівельника, а сьогодні вона стала дружиною військового. Все в житті змінилось. Вона не знає, що там з ним відбувається, і вона ось це все проживає. Їй потрібно ще ходити на роботу, піклуватись про своїх дітей.
На крайній зустрічі, які відбуваються на базі кіноспортивного клубу, говорили про синдром відкладеного життя. Тож для емоційного розвантаження жінок влаштовують іпотерапію та каністерапію. Роблять усе для того, аби рідні захисників були наповнені енергією. Адже тільки так вони зможуть бути підтримкою для своїх дітей та чоловіків.
Ми вчимо дружин поповнювати вчасно ресурс, щоб не було такого, що він повернувся, в тебе немає ні ресурсу, ні сил, ти не можеш зарадити ні собі, ні допомогти йому. Ось цього ми намагаємось уникнути.
На різних ділянках фронту служить з дві тисячі п'ятнадцятого року і чоловік Аліни Сивак. Жінка говорить, психологічна підтримка важлива для кожної дружини військового.
По-перше, ти допомагаєш собі, по-друге, ти допомагаєш йому. Для мене дуже було важливі, до речі, слова з перших зустрічей, що якщо є якісь такі проблемні кризові моменти, це не про тебе, це про війну. Я прям, це для мене деякі були ситуації, які вони мене цим спасали.
Тим часом суспільство закликають дослухатись до рідних військовослужбовців, проявляти співчуття, підтримувати їх та уникати тем, які могли б завдати болю.
Наприклад, ну, що ти розстраюєшся, все ж нормально. Ну і питання всякі такі некоректні, скільки він заробляє.
Не говорити при дружинах, як відкусити від армії. Не говорити дружинам «я тебе розумію», тому що ніхто не розуміє дружину, яка чекає, так само, як ніхто не розуміє ту, яка втратила свого чоловіка на війні.
Такі зустрічі відвідують щотижня і дружини загиблих військових. Надалі планують формувати нові групи. Вести їх будуть ті жінки, які вже пройшли терапію. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.